Прип'ять долає понад сімсот сімдесят кілометрів, сплітаючи на своєму шляху тисячі малих річок і струмків, що тягнуться до неї з усіх боків. Здавна річка була дорогою життя для місцевих народів. Вона давала воду, рибу, транспортні шляхи і природний захист. На берегах Прип'яті виникали поселення й городища, де жили древляни та інші слов'янські племена. Тут кипіло життя, торгівля, землеробство. Старі перекази говорять про пастуха Янка, який грав на сопілці на Яниковій горі, і там народилося джерело, що дало початок Прип'яті. Болота, старі русла, озера і заплави створювали лабіринти води і землі, серед яких люди навчилися виживати, слухаючи річку і підлаштовуючись під її норов. Її протоки служили таємними дорогами, а острови ставали прихистком у часи лихоліть. Річка Прип'ять була пульсом життя Полісся. Сьогодні ми бачимо її іншою, спокійною і задумливою. Але в її повільній течії все ще живе пам'ять про тисячі років людської історії.